Російське судилище над проросійським терористом. У Москві затримали Ігоря Гіркіна, відомого також за прізвищем Стрєлков. Нині він після допиту перебуває в суді. Відео звідти вже поширюється інтернетом. Там планують обрати запобіжний захід. За повідомленнями, слідчі просять про 2 місяці арешту. Гіркіну інкримінують звинувачення за статтею екстремізму. А затримали, за попередніми даними, за заявою колишнього найманця групи Вагнера. Ігор Гіркін-Стрєлков – це колишній російський ФСБіст та активний прихильник війни з Україною. І ще з 2014 року брав участь у бойових діях на Донбасі і заочно засуджений окружним судом Гааги до довічного ув'язнення за збиття малазійського Боїнга. Офіційна причина затримання невідома, але останнім часом Стрєлков активно критикував російську армію та владу через неефективність в Україні. Лунала критика і самого Путіна. У телеграмі він буквально кілька днів тому написав, що 23 роки на чолі Росії перебуває нікчема.